Вітаю усіх, хто дивиться наш канал. На часі програма «Україні професійний флот». У Збройних силах України тривають реформи, спрямовані на створення сучасного війська. А вирішення проблемних питань, таких як збільшення грошового забезпечення, поступове надання житла та гарантована соціальна захищеність військовослужбовців, сприяють кількісному та якісному показникам бажаючих приєднатися до лав української армії. Підтвердженням цьому є перехід на контрактний принцип комплектування у військово-морських силах України, які за попередніми підсумками є лідерами у Збройних силах держави щодо комплектування посад військовослужбовцями служби за контрактом. Обговорити тему контрактної служби в окремому береговому ракетному дивізіоні Військово-морських сил України до нашої студії завітав її командир, підполковник Василець Валерій Федорович. Доброго дня, вітаю вас в нашій студії. Тож перше запитання до вас. Які досягнення дивізіону в поточному році та які головні завдання виконують сьогодні ваші підрозділи?
Дивізіон, згідно плану бойової підготовки, виконував тактико-спеціальне навчання, які розпочались з підрозділів, після чого проведені тактико-спеціальне навчання дивізіону і проводились тактико-спеціальне навчання під керівництвом старшого начальника. Всі ці навчання були проведені без зривів, виконані на оцінку добре.
А які основні завдання сьогодні виконують ваші підрозділи? Чим займаються в буденний час?
Ну, багато, багато завдань, пов'язаних з відновленням технічної готовності. От. Багато роботи було проведено в цьому році. Відновлено у нас агрегатний пост, який видає живлення на наше озброєння, і мається можливість відпрацьовувати заходи обслуговування без пально-мастильних матеріалів.
У поточному році особовий склад окремого берегового ракетного дивізіону відпрацьовував дії щодо заняття позиційного району та несення ракетного удару по морській цілі в умовах нападу диверсійних груп противника. Як ракетники виконували поставлені завдання, бачив наш кореспондент Данило Одніпко. Я пропоную вам переглянути його репортаж.
Особовий склад стартових батарей отримав наказ здійснити марш на техніці у визначений район узбережжя. Прибувши на позицію, військовослужбовці 25-го окремого берегового ракетного дивізіону одразу виставили охорону та налагодили зв'язок. Далі три пускові установки нанесли умовний ракетний удар по морській цілі.
Брались умовные цели, отрабатывались данные, И происходило нанесение ракетного удара по морской цели противника. Все обслуги пусковой установки сегодня справились.
Щоб вразити ціль, необхідно задати чіткі координати та врахувати багато поправок. За внесення цих даних в апаратуру підготовки крилатих ракет відповідає інженер обслуги. Лейтенант Олексій Гаджега, до речі, кращий випускник Академії військово-морських сил 2013 року, служить в дивізіоні лише 2 місяці, але зі своїми обов'язками справляється чітко. Каже, що постійні тренування доводять дії до автоматизму та й з технікою проблем не виникає.
В протяжении еще где-то полтора месяца у нас такие тренировки были, но я участвовал в таких тренировках три раза. Техника работает нормально, слушается хорошо, то есть все включается, выключается. По вводу данных сразу же начинается отработка.
Також ракетники відпрацювали відбиття нападу диверсійно-розвідувальних груп противника, захист від зброї масового ураження та дегазацію і дезактивацію техніки. Варто зазначити, що у навчаннях брали участь здебільшого військовослужбовці контрактної служби, які нещодавно поповнили лави частини. Виконавши усі завдання, особовий склад дивізіону здійснив марш в зворотньому напрямку, повернувшись до постійного місця базування. Вже найближчим часом окремий береговий ракетний дивізіон знову вирушить на полігон для виконання завдань за призначенням.
Бачимо, підрозділи з поставленими завданнями впорались.
Так, хотілося б зазначити, що це тактика спеціальне навчання проводилась під керівництвом командира батареї. От, штаб дивізіону та командир дивізіону спостерігали за цим тактико-спеціальним навчанням і побачили, що командир батареї може самостійно виконувати завдання, які на нього покладені.
Звісно, тема нашої розмови, як і назва програми, «Україні професійний флот». Наскільки укомплектовані підрозділи дивізіонами, власне, фахівцями-контрактниками, які знають свою роботу, вміють її виконувати?
На даний час дивізіон укомплектований на 79%. В цьому році проведена велика робота в цьому плані, десь більш 50% ми отримали на контракт, починаючи з березня місяця. От. Велика робота проведена командирами підрозділів, заступником командира з виховної роботи. Насамперед, прибуваючи військовослужбовець до військової частини, з ним проводиться бесіда, вивчаються його дані, які вузи, що він закінчував. Після чого проводиться тестування його на професійну придатність, медичний огляд даного військовослужбовця і здається фізична підготовка. Після чого він вже працює з командирами підрозділів і підбираємо його посаду, на якій він може проходити військову службу.
Хто безпосередньо відповідає за цю роботу?
Безпосередньо командир дивізіону відповідає за цю роботу.
Тобто ви зустрічаєтеся з кожним бажаючим?
Так, особисто проводжу з ним бесіду. До себе запрошую представника кадрового органу, заступника з виховної роботи, начальника медичної служби і начальника фізичної підготовки.
А чи звертаються до вас такі юнаки, яким ви не рекомендуєте вступати на службу до своєї частини?
Ми проводимо з ними, зі всіма юнаками ми проводимо роботу. От. Розповідаємо йому про переваги та ті моменти, які будуть існувати у нього протягом його служби. Якщо він все для себе з'ясовує, все йому підходить, от, ми далі з ним працюємо.
У 2012 році виріс рівень грошового забезпечення. Військовослужбовці, які відмінно служать, отримують надбавку, і це впливає на підвищення рівня соціального захисту. Чи збільшилася кількість таких людей, які йдуть до вас, власне, за, скажімо так, отриманням соціальних гарантій? Не за покликом душі, а от, власне, мотивація.
Ну, з такими військовослужбовцями ми не працюємо. Для мене і моєго колективу основна задача – це служба батьківщині. В мене служать не за страх, а за совість. Тоді для них служба і в радість буде. Проводиться багато роботи, в вихідні дні, так і в святкові дні. Дивізіон, як одна велика родина, виїжджає за місто, на місця відпочинку, проводить час в музеях, проводимо згуртування військовослужбовців. Також проводяться спортивні змагання. Тобто такі люди, які прийшли за грошима, ми таких не тримаємо.
Кількість військовослужбовців за контрактом зараз зросла не тільки у вашому військовому з'єднанні, а й взагалі у всіх військових частинах. Скажіть, будь ласка, чи впливає якось це на якісний їхній рівень? Хотілося б вам мати більш підготовлених фахівців, чи щоб, можливо, була якась конкурсна основа там по 5, по 7 чоловік на місце?
Військовослужбовець, який прийшов, до нього приділяються ті критерії, які я хочу побачити в ньому в майбутньому. Тому, якщо він в них підпадає під ці критерії, він проходить і починає службу в моєму дивізіоні. От, решта, йому видається лист, що він не пройшов по цим критеріям і може шукати собі місце в іншому підрозділі.
Тобто у вас такий жорсткий підхід?
Не жорсткий, а один для всіх.
Зрозуміло. Ще таке запитання. Ви вже бачили службу і контрактних військовослужбовців, і строкових. Чи є у вас, можливо, якісь слова на захист строкової служби?
І, можливо, якісь переваги контрактної служби?
Захист строкової служби я сказати нічого не зможу, а переваги контрактної служби, думаю, почнемо очікувати вже наприкінці цього року. Тобто військовослужбовець, багато, я вже казав, більш 50% військовослужбовців до мене прийшли з початку року. От. Зараз вони вже практично набули 100% навичків за своєю посадою. Тобто і надалі він починає вже служити і займатися своїм ділом, не відвлікає своїх старших начальників від навчання.
Тобто їх не треба перенаучувати. Вони один раз прийшли, навчилися, виконують свою роботу,
Так. Так, це велика перевага цього питання.
підвищують кваліфікацію.
Так.
Зрозуміло, дякую. Ще хотіла вас запитати таке питання. Військовослужбовці контрактної служби, які служать у вашому дивізіоні, наскільки вони є вашими помічниками? Оця от середня ланка. Не рядовий склад, а сержанти, старшини.
Так, є багато військовослужбовців, яких можна вважати опорою в дивізіоні. Ну, насамперед, це опора для командирів підрозділів, які покладають на них завдання, от, і контролюють їх.
Які підрозділи комплектуються військовослужбовцями служби за контрактом в першу чергу?
В першу чергу в мене комплектуються підрозділи стартових батарей, основних підрозділів, скажімо так. Стартових батарей, батареї управління. Ну і як я вже казав, то есть військовослужбовець по відбіру за своїми професійними навичками вже з ними спілкуються командири підрозділів і бачать, в який підрозділ він більш підходить. Тобто пріоритету в мене немає, що насамперед треба укомплектувати цей підрозділ, потім переходити до іншого. Люди різні, і завдання, які в дивізіоні існують на посадах, вони теж різні. Тому, виходячи вже з їхніх навичок і особистих показників.
А чи є такі випадки, що військовослужбовці, прослуживши у вас строкову службу, перейшли на контракт?
Так, багато було проведено роботи з початку року. Десь 25 військовослужбовців у нас було призвано зі строкової служби і зараз проходять військову службу за контрактом дивізіону.
З ними проводиться якась робота, відповідно, і я так думаю, що з тими, що свіже прибули на контракт, теж проводиться якась робота, їх вчать, напевне.
Так, визначається, командиром підрозділу визначається командир відділення, сержант, який повністю їх готує. Складається аркуш підготовки даного військовослужбовця, починаючи з азів, статутів Збройних сил України. От, закінчується все наприкінці місяця стрільбою зі стрілецької зброї.
Ну і що ж, наприкінці нашої програми, які у вас залишилися вакантні посади, кого ви запрошуєте, куди запрошуєте?
Запрошуємо водіїв Категорія С, 29 посад вакантних.
Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що гостем нашим сьогоднішнім був командир окремого берегового ракетного дивізіону Військово-морських сил Збройних сил України підполковник Василець Валерій Федорович. Дуже дякую, що прийшли.
Дякую.
Це була програма «Україні професійний флот». Бажаю всім успіхів та процвітання.